Днями 36 вінницьких школярів, серед яких діти загиблих та зниклих безвісті захисників, учасників бойових дій, а також діти-переселенців, вирушили до німецького міста Мюнстер. Подорож реалізували в межах партнерства Вінниці та Мюнстера. Для юних вінничан підготували семиденну програму, аби вони змогли психологічно відновитись, перезавантажитись, знайти нових друзів та відвідати цікаві екскурсії.
Я хочу подякувати від нашої всієї територіальної громади нашим містам-побратимам і містам-партнерам, тому що фактично вже другий рік поспіль вони надають таку можливість нашим діткам, діткам з родин, де є загиблий захисник або герой України, відпочити і розвантажитись, помандрувати навіть можна так сказати, тому що, як правило, ці подорожі, цей відпочинок наповнений різними такими цікавинками в тих країнах, де вони бувають. У співпраці з містом Вентспілс також і консул міста Вінниці, який є в місті Вінниці, домовився, буде такий відпочинок. Він буде з 25 серпня на тиждень. Біля 30 дітей також поїдуть. Далі у нас місто побратим Кельце, Діжон, місто Діжон французьке брало наших дітей на відпочинок. Тобто, якщо так повністю взяти, то це ми охопимо всіх дітей з родин загиблих. І якщо буде можливість, то, звичайно, будемо надавати можливість відпочити за кордоном діткам з родин наших захисників і захисниць, де батьки або воюють сьогодні, або поранення мають, для того, щоб дітки могли трошки розвантажитися.